Намасте, любі друзі! Дуже дякую, що почекали з цим прогнозом, адже якраз зараз Сатурн став ретроградний і прям почав мене дуже гарненько просувати. Конкретно в моєму гороскопі він йде по Дустхані, не дуже хорошому домі, відповідно, я відчуваю постійну сонливість. І так, але разом з тим і бажання працювати дуже велике є. Е, і дійсно, е, ретроградний Сатурн на протязі наступних чотири з половиною місяці буде заставляти людей переживати ті самі ситуації, які вже е, були з нами, е, таким чином даючи шанс ще раз пройти урок більш якісно або здати екзамени, які не були здані. Але е, потрібно врахувати е, кожному індивідуально, по якому саме дому йде цей ретроградний Сатурн. Нагадаю, що Сатурн зараз знаходиться в Водолії, відповідно, треба порахувати, який саме дім займає знак Водолія, і з цього можна буде зробити висновок, наскільки сприятливим буде цей транзит або ж ні, в залежності від дому, по якому йде цей транзит. Тобто не у всіх буде прям так важко, тяжко і погано, а в деяких людей навпаки може бути дуже-дуже навіть добре. Але я, тим не менше, не рекомендую до листопада місяця починати якісь важливі, великі проєкти, тому що, скоріш за все, вони е, якраз поки є ще цей ретроградний Сатурн, то вони там і десь загнуться. Е, в мене було таке багато разів і в моїй практиці, в моєму житті, і в моїй практиці, у моїх клієнтів. Е, цього тижня у нас ситуація кардинально не зміниться на небі. Марс е, нам допомагає дуже гарно справлятися на полі бою, від чого е, противник дуже сильно біситься і буде, звісно, нас кошмарити своїми нальотами такими. Ну, що поробиш? В такий бентежний час ми живемо. Окей, давайте тепер перейдемо до розбору кожного дня. Отже, понеділок у нас буде такий середньостатистичний день, буде людська накшатра Бхараніки, яка для більшості людей є не суперсприятливою, тому що вона може спричиняти Д Т П. І я якраз сьогодні побачила вже в телеграм-каналах свого місця, що вже три Д Т П було на даний момент. Також ці люди дуже сильно потерпають від жари, тому що утворюється певна така дуже гаряча йога. Що означає Бхарані? Це є дуже така творча, але при цьому жорстока і нещадна накшатра. Вона угра, вона також любить полякати людей, тому, будь ласка, не ведіться на провокації в цей день, не лякайтесь. Що можна в цей день робити? Це, власне, якісь спонтанні дії, продовжувати ведення справ, також діяльність, яка пов'язана з аскетичністю, самодисципліною і проведення певних очищувальних ритуалів. Що не можна в понеділок робити, це бути за якісь нові починання, вони будуть несприятливі. Починання мали бути вчора, в неділю. А також подорожувати, ну ви бачите, Д Т П і всяке таке. Бажаю всім хорошого понеділка, завершення цього дня, незважаючи ні на що. Їдемо далі. Перш ніж я перейду про розповідь про вівторок, я хочу вам нагадати про свій прекрасний е, телеграмний чат-бот, в якому ви можете дізнатися сенс свого життя, кармічне завдання, з чим ви прийшли в це життя, які завдання вам необхідно виконати для того, щоб ваше життя не пройшло дарма. Посилання на цей бот буде в описі під цим відео, а також хочу нагадати, що вже з вересня стартує новий потік вивчення ведичної астрології, базового курсу, який буде тривати чотири місяці. Встигніть записатися, тому що кількість місць буде обмежена. Детальніше про це пізніше, але ви вже можете мені писати і в цьому телеграмному чат-боті, і мені в особисті повідомлення в інстаграмі. Welcome. Окей, щодо вівторка. Вівторок у нас день посту Екадаші. В цей день я е, не рекомендую їсти мучне, бобове, зернове і категорично, категорично забороняється вживати алкоголь, вживати м'ясо, а також продукти тваринного походження, там рибу, яйця і тому подібне. Це день посту для того, щоб очистити не тільки свій організм від всякого шкідливого, від токсинів, а також щоб почистити свою свідомість від е, негативу, від агресії, та що буде потім нас спричиняти якийсь стрес, занепокоєння і тривожність. Тому дуже важливо, власне, в цей день, хм, дуже важливо, власне, в цей день поститися і молитися. Буде накшатра у нас критика, вона досить гостра, і символ це ножиці. І в цей день, власне, дуже добре це поститися і також відрізати зі свого життя всяке непотрібне. В цей день дуже гарно кидати якісь шкідливі звички, або, ну, скажімо, проходити на вегетаріанство. Також, власне, цей день проведення очищення, в тому числі і ритуалів очищення. Військові дії, суперечки. В цей день можна, власне, влаштувати певні розбірки і розібратися дуже гарно в якійсь ситуації. В цей день можна і треба стригтися, можна щось шити, вишивати, готувати їжу і також починати навчання. Можна в цей день подати заявку до мене щодо навчання, яке почнеться з вересня. Що не можна в цей день робити? Власне, бути дуже такою Багато там спілкуватися з кимось, тому що е, може бути певна конфліктність, а її потрібно уникнути. І е, також будь-які починання такі важливі, вони є несприятливими, якісь свої проекти. Не рекомендую. Гарної, гарного вівторка. Окей, середа у нас буде такий доволі бентежний день, адже це день Меркурія, і Меркурій, власне, в цей день буде в не дуже сприятливому для себе положенні, такому доволі гострому. І, будь ласка, в цей день слідкуйте за своїм спілкуванням. Так, накшатра буде Рохіні, божественна, це накшатра самого Господа. І вона дійсно допомагає багатьом праведним людям, але потрібно також врахувати, ну, момент спілкування. Наскільки екологічним, наскільки коректним буде наше спілкування в цей день. Також я не рекомендую купувати якісь мобільні телефони, техніку чи оформляти навіть ту ж оплату частинами, власне, в середу. Треба краще утриматись до кращих часів. Накшатра Рохіні. Вона сприяє, власне, духовній практиці, будь-які сільськогосподарські роботи, щось садити, поливати, там, підкопувати, різні такі штуки. Також торгові і фінансові справи, тобто коли ми щось комусь продаємо. Власне, технологічні штучки, як я вже казала, краще утриматись, не купувати, але інші торгові фінансові стосунки дуже навіть вітаються. Також зцілення, самовдосконалення і подорожі. Якщо у вас є можливість, ну, кудись вийдіть, поподорожуйте. І також можна купувати новий одяг, прикраси і тому подібні штуки. Тому я, власне, на середу запланувала якісь такі хоча б невеличкі, хоча б онлайн, але шопінг. Ну, хоча б подивитися можна, раптом щось та й сподобається. Власне, що не можна робити в цей день, це щось руйнувати, щось закривати, щось знищувати, тому що це потім, ну, може погано відобразитися як на нашому здоров'ю, так і на нашому харчуванні, і можуть бути, в принципі, якісь проблеми зі здоров'ям потім дати. Ось така ось середа. Гарної середи. Уф-уф-уф. У четвер ми вже будемо відчувати потихеньку цю амавасю, коли місяць знаходиться дуже близько до сонця, і він нульовий, його на небі не видно, і ми, воно зовні проявляється як певне безсилля, тривожність, якась занепокоєність, страхи. Хоча ніяких видимих тому причин може і не бути, тому що накшатра, вона дуже хороша, божественна мригашира, така дуже легка, повітряна, але також утворюються не дуже хороші йоги, тому якщо в цей день будуть повітряні тривоги, краще, краще берегти себе, тому що там йога, йога горіння і йога смерті в цей день, тому майте це на увазі. Ось. І буде також чатурдаші, чотирнадцятий місячний день, який вважається, ну, доволі таки несприятливий. А, ось. І, але зараз вам розкажу про накшатру, такі, що нам потрібно культивувати, власне, в цей день.
Мрігашира, вона хоче від нас легкості у спілкуванні, вона допомагає в комунікаціях, вона допомагає також налагоджувати якісь нові зв'язки і, власне, поєднувати людей між собою. Також тренувати свою пам'ять, вивчати щось нове, записатись на якийсь новий курс або почати щось вивчати новеньке. Дуже сприятливо в цей день тренувати свою пам'ять, тренувати свій інтелект, якісь задачки повирішувати. В цей день не можна бути агресивним, в цей день краще утриматися від розбірок і бути такою дуже милою, доброю, приємною людиною, незважаючи на всі ті страждання, які можуть нас очікувати в цей день. Ось так. У п'ятницю у нас весь день буде амавасія, ми будемо відчувати цю таку емоційну подавленість, можливо, навіть якийсь психологічний тиск, можливо, навіть ми самі до себе будемо приколупуватися. Ну, звісно, краще цього не робити. Що мені подобається, що утворюється прекрасна шрі-йога. Шрі означає санскриту процвітання і краса. Тому в цей день гарно би, здавалось би, добре наводити якусь красу чи навколо себе, чи себе приводити в порядки. Буде ардра накшатра. Ардра, вона достатньо жорстка, її символ – це діамант, і діамант утворюється під великим тиском. Тому, дівчата, якщо ви йдете робити якісь б'юті-процедури, майте на увазі, що вони <laughs> можуть бути дуже болючі і неприємні. Ну, в принципі, як і все. Краса чомусь дуже часто вимагає жертв, хоча не завжди. Е, також ця накшатра, вона пов'язана з деякою деструктивною діяльністю, тобто потрібно щось зруйнувати для того, щоб побудувати щось нове. І ардра, вона є дуже футуристична, вона заставляє людей дивитися вперед, вона не терпить, коли люди чіпляються за минуле, вона навпаки це минуле руйнує. Тому ви в цей день можете зруйнувати якісь минулі установки, переписати свої негативні психологічні установки, які заважають вам жити. Е, також ну, зруйнувати і викреслити зі свого життя те, що е, віджило своє, е, якісь старі звички, е, там, і інші неприємні речі. Е, також це е, день зустрічі віч-на-віч зі своїми прихованими глибинними проблемами та труднощами. Потрібно бути чесним в цей день, в першу чергу, з самою собою, самим собою. І е, також ну, постаратись не бути прям дуже жорсткою людиною в цей день, хоча може дуже кортіти цього. Е, що не можна робити в цей день, це, власне, будь-які починання, що не стосується там наведення порядку, краси і тому подібне, тобто якісь такі е, активні і продуктивні починання, так? Е, так, і загалом е, несприятлива це накшатра для будь-якої діяльності, в тому числі для подорожей, для шлюбу, для зустрічі з друзями, для спілкування. Краще цей день так з собою порозбиратися і навести порядки в своєму житті, в своїй голові і, можливо, навіть всім тілом.
Так. Субота. У нас буде перший місячний день, місяць не яскравий, його на небі не видно. Ми будемо все ж таки відчувати цю по місяцю емоційну нестабільність. День Сатурна, Сатурн у нас ретроградний, знову ж таки буде прям вимагати від нас пропрацювання якихось ситуацій, особливо зі старшими, можливо, якраз в цей день дуже добре пропрацювати свої стосунки з предками, допомогти своєму роду, провести шрадху і, ну, тому подібні речі, або помолитися за своїх предків, побажати їм щастя, добра в нових прекрасних світах. День сам по собі не буде суперсприятливий, адже в нас будуть утворені нехороші йоги, йога смерті, самахата від Сатурну, якраз Сатурн буде валити з ніг в цей день, тому я вже готуюся також цей день повідпочивати. І накшатра буде Пунарвасу. Пунарвасу, вона божественна, вона доволі сприятлива, але ця накшатра якби з другого або з третього разу. Можна цю енергію використати наступним чином. Якщо у вас раніше ви починали якусь справу, вона не вийшла, ви можете в цей день перезапустити цей проєкт, вдихнути нове життя. І є великі шанси того, що воно запуститься, що воно зможе функціонувати. Якщо за цим разом не вийде, треба почекати ще місяць. Через місяць, там приблизно тридцятого — тридцять першого липня буде знову накшатра Пунарвасу, знову ж таки почати в цю накшатру, бо ця накшатра, вона дає шанс перезапускати якісь речі, які не вдалися з першого разу. Також цей день потрібно, можливо, починати якесь лікування, все, що пов'язане з лікуванням. Вона також пов'язана з садівництвом, тому також садити, щось полоти, підгрібати дуже сприятливо. Початок будівництва, хоча, як я вже, ну, хіба якогось невеликого, тобто не такого крупного, адже пам'ятаємо, Сатурн все ще ретроградний. І в цей день дуже сприятливе є поклоніння Богоматері, Діві Марії, мамі Яшоді та іншим, кого ви знаєте. В цей день дуже недобре комусь давати в борг, або ще гірше, Боже збав, давати, брати в когось у борг, тому що буде дуже важко віддаватися, ну і, можливі певні проблеми з цим. І також не тиснути людей, не конфліктувати в цей день з людьми, людьми і не порушувати закон. Будь ласка, дуже вас закликаю. Гарної суботи. У неділю у нас буде таке важливе дійство. Венера прийде в новий знак, в в знак Рака, і в Ракові, власне, там вже знаходиться Меркурій, це поєднання, вона, воно зробить людей дуже такими балакучими і бажання спілкуватися з протилежною статтю в необмеженій кількості. В понеділок утворюється дуже хороша йога, плюс буде прекрасна, взагалі найкраща в світі накшатра Пушя, яка сприяє будь-якій діяльності, окрім шлюбу. Тобто цей день добре і сприятливо, і воювати, когось там напрягати, якісь жорсткі дії вчиняти, і бути добреньким, домовлятись, і якісь проєкти робити. Вона дуже-дуже хороша. А, навіть незважаючи на те, ну, ретроградний Сатурн — це дуже важливо, але якщо ми хочемо щось почати, і це важливо для нас, то можна підібрати там Абхіджит Мухурту біля дванадцятої години дня в неділю, для того, щоб почати там якийсь проєкт, щоб, ну, з великою долею ймовірності він получився. А взагалі Пуща, вона пов'язана з матір'ю, Пуща означає годувати, тому в цей день дуже добре годувати когось або зробити пожертву на годування людей. Я е, курую проєкт Food for Life, е, і ми, власне, наша команда, вона готує прекрасні смачні вегетаріанські обіди і двічі на тиждень готує, годує людей, е, які цього потребують, гарячими смачними обідами. Можна на це пожертвувати, посилання на банку в описі під цим відео. Також цей день можна подорожувати, планувати витрати фінансів або заробітки фінансів, готувати їжу, садити щось, звернення за допомогою, в тому числі і правовою допомогою, молитися Богоматері також, спілкування з мамою і е, вирішення будь-яких е, фінансових питань. Ну і що в цей день не можна робити, е, це, власне, одружуватись. Пуща, вона не сприяє <laughs> цьому процесу аж ніяк. Е, я хочу вам побажати прекрасного тижня. Хочу знову звернути вашу увагу на те, що вже триває, вже почався набір на базовий курс, який буде з вересня займатися. Також переходьте за посиланням для того, щоб дізнатися своє кармічне завдання. Всім бажаю гарного тижня. Слава Україні! Цьом-цьом, па-па!